Ну, тут давня історія, не потрібно розглядати лише одним певним зверненням чи заявами, тому що, якщо ми подивимося, з двадцять третього року існує така проблематика, пов'язана з певними зверненнями, подіями щодо українського експорту, не Словаччина однією, а також і болгари, і угорці, і румуни, і поляки. Вони весь час піднімали питання щодо обмеження імпорту з території України певних видів аграрної продукції, власне, чого вони і досягли. Тому що, нагадаю, з дві тисячі двадцять другого року, умовно по червень двадцять п'ятого року, діяли безмитні тарифи і безквотні тарифи, безквотні допуски на ринки Європейського Союзу з території України. Вдалося наростити досить сильно взаємодію в аграрній сфері. Торгівельний обіг в двадцять четвертому році з Європейським Союзом саме в аграрній продукції перевищив тринадцять мільярдів доларів. Це дуже гарний показник в умовах підтримки України, яка здійснює на своїй території бойові дії, яка відбивається від ворога, і будь-які економічні допомоги, звичайно, в цьому а, сприяли, отримуючи валютну виручку, яка допомагає Збройним силам України. Але а, маємо те, що маємо, постійні хвилювання, постійні, а, скажімо так, звернення, вони призвели до того, що ми маємо сьогодні певні обмеження. І ці речі час від часу будуть виникати. Давайте згадаємо кілька тижнів тому, а коли перекривали польсько-український кордон польські фермери, які, скажімо так, зверталися до свого уряду з позицією їх почути, а удосконалити для них умови економічної е, підтримки. Та сама ситуація зараз ми бачимо із е, Словаччиною, коли звернення йде до Європейського Союзу, але в контексті того, щоб був створений певний фонд економічної підтримки через втрати а, слова, словацькими фермами умовних коштів через те, що імпорт з території України йде. Але якщо подивитися, то за ці двадцять, двадцять п'ятий рік ми суттєво обмежили співвідношення валютної виручки з Європейським Союзом. Фактично на чотирнадцять відсотків впали наші виторги з Європою, і це, власне, один із тих наслідків політики, до якої призвели оці постійні коливання і качелі, які створюють гойдалки, які створюють безпосередньо там представники а, даних країн. Я думаю, що а, зараз ми там сьогодні станом на вівторок мають бути якісь додаткові а, рішення щодо цього звернення, але в цілому ми повинні розуміти, що а зараз фактично Україна пройшла там і проходить додаткові скринінги, Україна проходить додаткові умови щодо налагодження аграрної політики і, відповідно, певні тарифні квоти, які і санкції вже застосовані, вони е, вже діють. Вони трішки гірші, умовно, за двадцять другий, початку двадцять другого року, коли ми мали безмитну і безквотну торгівлю, але вони умовно кращі,